Матері загиблого підлітка Вікторії Гранкіній вдається просто неможливе – домогтися перегляду справи про вбивство сина. Аж за 4 роки після страшної аварії і тільки після гучного скандалу і численних публікацій у пресі.
Я не оставлю это все. Я просто это не оставлю.
Чего вы в конечном итоге хотите добиться?
Чтобы он понес свое наказание. Вот то, что он сделал, пусть понесет за это наказание. Вот, потому что безнаказанно нельзя оставлять.
Трагедія сталася у січні 2013-го. 16-річний Ростислав Гранкін із товаришем перетинали дорогу на пішохідному переході. Аж раптом на червоне світло на шаленій швидкості вилетів автомобіль. Якась мить і він збиває хлопця. Стікаючу кров'ю жертву водій покинув на дорозі і зник.
Олежа позвонил, он был сразу в шоке, а потом он позвонил и сказал, что сбила машина Рустик. Я туда, когда добежала, меня не пустили ГАИ, а дальше я не помню.
Її пам'ять відмовляється відновлювати страшну картину, як син загинув на місці аварії. Автомобіль та водія, винного в смерті, правоохоронці знайдуть буквально за 1,5 години. 38-річний житель Миколаєва одразу після аварії покинув розбиту і закривавлену машину у дворі своєї матері, а сам утік і заховався. Правоохоронці припускають, водій був нетверезий.
І поцарапані двері, і розбитий капот, і розбите лобове скло. Ну, всі прикмети, які вказують на причасність водія і цього автомобіля до скоєння цього злочину. Обично люди собі тебе так поводять, тому що знаходяться в стані алкогольного сп'яніння.
Водієві вбивці вдалося переховуватися від правоохоронців майже рік, точніше 11 місяців. Ось він, Дмитро Горнушкін. Зрештою, він втомився тікати і сам прийшов до поліції та зізнався у скоєному.
Прийшов з явкою з повинною. Водій свою провину визнав повністю те, що він залишив місце пригоди, і пояснив тим, що він злякався.
Суд визнає Дмитра Горнушкіна винним, але попри тяжкість злочину і тривале переховування від слідства, його відпускають. Застосували амністію, мовляв, у підсудного неповнолітній син. Лише уявіть, такий самий, як і убитий хлопець, 16 років. Родичі загиблого підлітка не витримують такого знущання, адже загибель їхнього хлопчика залишилася непокараною. Родина відверто звинуватила слідство і суд у підкупі. А от юристи казали, проблема у недосконалості законодавства.
Если бы в амнистии четко было прописано, что лица, совершившие дорожно-транспортное происшествие, которое повлекло тяжкие последствия или смерть, и скрылись с места ДТП, статья оставления в опасности, которая была применена к этому лицу, Не подпадала бы под амнистию из-за такой вот, как говорится, я не знаю, неосмотрительности или просто недоработки данного законопроекта, лицо, которое скрылось, не понесло вообще никакого наказания.
Далі ще 7 кіл пекла. І ось мати Ростислава відзначає маленьку, але перемогу. Справу відправляють на перегляд. І тут раптом виявляється, Дмитра Горнушкіна вже немає як такого, а замість нього є чистий, як сльоза, Дмитро Латій.
Он уже не Горнушкин, он уже Латий. Но на суде я предоставила документы, что он поменял фамилию. Это не досмотрела прокуратура наша областная. Они не открыли базу, они не выяснили, что поменялась фамилия, и мы посудили воздух.
В усіх матеріалах кримінальної справи прізвище попереднє. Як вам такий винахід, щоби ввести в оману суд і слідство, і ще отримати законну можливість і ще не раз оскаржити будь-яке рішення, яке не сподобається?
В данном случае по статье 412 КПК Украины фактически засудженный Латий на сегодняшний день и на день суда, он был неправильно, ненадлежащим образом уведомлен о проведении суда. То есть фактически был не уведомлен. Судебное заседание проходило фактически без его ведома, что является по статье 412 Криминально-процессуального кодекса Украины грубейшим процессуальным нарушением и приводит к безусловной отмене судебного решения.
Надзвичайні новини намагаються самі відшукати винуватця смертельної аварії. Його телефонний номер уже не обслуговується. Їдемо за місцем реєстрації Дмитра Горнушкіна. Тут живе його мати. А перед носом у знімальної групи гримнув дверима підліток. Найімовірніше, той самий син, через існування якого підсудний отримав собі амністію.
Здравствуйте. А подскажите, пожалуйста, а где мы можем найти Дмитрия Горнушкина?
Та місцеві кажуть, що це неправда. Насправді ж Дмитро часто буває в матері, а їздить, тільки послухайте, на тому самому джипі, яким убив ровесника свого сина. І він знову порушує правила.
Ну, он ехал и скорость не сбавил, он чуть детей не сбил. Дети вот по дороге катались на велосипеде. Он летает, он не сбавляет скорость. Он дает сыну своему руль. Сын его даже на минике, он купил миник, гоняет.
И вы
Вы опасаетесь чего?
Ну,
Ну, за жизнь моего ребенка, извините, мой ребенок опять выйдет на... Он будет ехать. Вы прекрасно видите, что у нас улица с изгибом. И не видно ни оттуда, ни оттуда, что он едет, и дети тут гуляют.
Три судові засідання після повернення справи на перегляд і нічого. Ані обвинувачений, ані навіть його адвокат просто не з'являються, а суд і не поспішає щось рухати з місця.
Ми спробували дізнатися, на якій стадії зараз судовий розгляд справи та, власне, під яким прізвищем судять обвинувачуваного. Утім, саме зараз суддя, яка розглядає справу, пішла у відпустку.
Мати загиблого хлопця у відчаї. Вона розуміє, що приречена проходити кола пекла знову і знову, але переконує, йтиме по них до самого кінця, поки вбивцю її сина, за якими би прізвищами той не ховався, не покарають за жахливу дитячу смерть на зимовій дорозі.